Обираєте котел для свого підприємства, агро чи тепличного господарства, тоді ви точно не помилилися в відео. Сьогодні я покажу вам справжнього гіганта у світі твердопаливних котлів Альтеп МЕГА. Це котел, який не просто гріє, а допомагає реально заощаджувати гроші на опаленні там, де потрібно багато тепла. Мене звати Віталій, ви на каналі магазину ТТСК. Якщо ще не підписані, саме час це зробити. А ми починаємо. Альтеп МЕГА – це лінійка потужних твердопаливних котлів промислового призначення. Вони можуть працювати у водяних системах опалення з номінальним тиском 3 бари у стандартному виконанні або до 6 бар при спецзамовленні. Конструкція котла дозволяє ефективно працювати на вугіллі, дровах, брикетах різних типів чи навіть на відходах деревообробки. А ще котел спроєктований так, щоб легко перейти на повну автоматизацію від пелетного пальника і аж до системи автоматичного золовидалення. Альтеп МЕГА можна замовити у різних потужностях – 600, 800, 1000, 1200 і навіть 1500 кВт. Виготовляється він зі сталі товщиною від 6 до 10 мм, залежно від потужності. Гарантія на герметичність теплообмінника становить 36 місяців, а при щорічному обслуговуванні в авторизованому сервісному центрі Альтеп продовжується до 5 років. А тепер давайте детальніше подивимось на конструкцію та оснащення цього котла. Альтеп МЕГА оснащений надійними герметичними дверцятами з подвійною ізоляцією, товщина яких 70 мм. Це забезпечує безпечну роботу котла та мінімальні тепловтрати. І почнемо ми саме з верхніх дверей. Вони відразу привертають увагу своїм великим розміром і складаються з двох частин. І за цими дверцятами розташований великий жаротрубний конвективний теплообмінник. Він складається з безшовних труб діаметром 76 мм з товщиною стінки 4 мм. По них проходять димові гази, що утворюються під час горіння, і віддають тепло теплоносію. Такий теплообмінник – один із найефективніших серед промислових котлів. Є нюанс – він потребує більш частого та якісного чищення, ніж простіші конструкції. А зі збільшенням потужності котла зростає і кількість труб, і їхня довжина. А під теплообмінником знаходиться містка камера згоряння. На екрані ви бачите таблицю з її характеристиками для різних потужностей котлів МЕГА. Камера обладнана зональною системою подачі вторинного повітря. Керування здійснюється важелями-заслінками, розташованими на правому боці котла. Повітря подається вентиляторами, які встановлюються на задній частині корпусу. У моделях до 1000 кВт працюють два вентилятори, а у потужностях 1200 та 1500 кВт вже три. За допомогою важелів ви обираєте, в яку зону подавати повітря – у верхній шар для легшого розпалювання чи в середній над колосником, щоб підтримувати стабільний і рівномірний процес горіння. Під колосник повітря подається постійно. Паливо завантажується в камеру згоряння через завантажувальні дверцята висотою 460 мм і шириною 660 мм.
Основою, на якій воно горить, є чавунна колосникова решітка. Вона спирається на водонаповнені безшовні труби діаметром 60 мм із товщиною стінки 5,5 мм. Така конструкція дозволяє ефективно спалювати паливо різної вологості навіть у високотемпературних режимах. Для зручного доступу та обслуговування колосникових грат у котлі передбачені окремі дверцята. Разом із завантажувальними вони розташовані на зйомній плиті. Цю плиту можна замінити на іншу з отвором під пелетний пальник, і тоді котел працюватиме вже в автоматичному режимі на пелетах. Оскільки цей вузол є найбільш температурно навантаженим у всьому корпусі, його виконали з водяною сорочкою. І неважливо, яка саме плита встановлена для ручного чи автоматичного режиму, вона в будь-якому випадку буде омиватися теплоносієм. Для цього на корпусі передбачені два штуцери. Один під'єднується до прямої води контуру дверей, інший до зворотньої. А щоб циркуляція теплоносія через двері була гарантованою, на штуцері зворотньої води встановлюється окремий циркуляційний насос. Під колосниковими гратами знаходиться великий зольний відсік. Для його обслуговування виробник передбачив дверцята як на фасаді, так і з боків котла. Вони великі і зручні, тож користуватися ними легко. На верхній кришці корпусу розташовані фланці. Один для під'єднання котла до прямого трубопроводу системи опалення та два фланці для запобіжних клапанів. Ззаду котла знаходиться горизонтальний димар круглого перерізу з ревізійними люками та шиберною заслінкою. Зараз на екрані ви бачите таблицю з регламентованими діаметрами та висотами димоходів по потужностях. Під димарем розташований фланець зворотнього трубопроводу, а також місця для встановлення вентиляторів, про які я вже згадував раніше. З додаткового оснащення котел має спеціальні такелажні елементи на верхній кришці та драбину для зручного доступу до верхніх вузлів. А повні технічні параметри, діаметри та ціни ви знайдете за посиланням під відео або у підкасті, що з'явиться на екрані. Отже, підсумуємо. Альтеп МЕГА – це справжній промисловий гігант, створений для серйозних задач. Його ключові переваги: сталь товщиною від 6 до 10 мм, що гарантує довговічність, високоефективний жаротрубний теплообмінник, зйомний фасад із можливістю встановлення пелетного пальника, великі камери згоряння, комбінований колосник, розвинена система подачі вторинного повітря, яка підтримує високий ККД на будь-якому паливі, невибагливість до якості палива, масивна і надійна конструкція. Це котел, який реально економить кошти та забезпечує стабільне тепло на великих об'єктах від агроферм і теплиць до виробничих комплексів. Якщо потрібна потужність, надійність і універсальність, Альтеп МЕГА – саме той варіант. І наостанок хочу нагадати, у нашому магазині ТТСК для вас безкоштовна доставка котлів Альтеп МЕГА прямо на об'єкт.
А ще ми можемо організувати монтажні та проєктні роботи будь-де по Україні, щоб отримали не просто котел, а готове рішення для свого бізнесу. Тож, якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди та поради. З вами був Віталій, магазин ТТСК. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.